Інформаційна година розпочинається на телеканалі Т В сім плюс просто зараз. І з вами в студії Богдан Шемчук. Головний день триває, і ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також обговорювати найактуальніші теми. І просто зараз поспілкуємось про новий навчальний рік, зокрема, як цей рік проводитимуть у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Про це детальніше будемо говорити із ректором цього університету. З нами на відеозв'язку Валерій Сокуренко. Пане Валерію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Радий бачити. Дякую за запрошення.
Тож, на носі новий навчальний рік. Детальніше хотіли би дізнатися, які наразі умови навчання у передислокованому Харківському національному університеті внутрішніх справ.
З чотирнадцятого серпня наші першокурсники в погонах, курсанти, розпочали новий навчальний рік, проходять зараз курс молодого бійця. Ну, але набір студентів продовжується. І з цього року ми започатковуємо саме навчання студентів в Кам'янець-Подільській нашій філії, навчання очне. Можуть навчатися за такими спеціальностями, як право, психологія, правоохоронна діяльність, кібербезпека, фінанси, банківська справа та страхування і облік оподаткування, бо це різні трошки спеціальності. Ми зробили хороші ремонти, і ці ремонти ще продовжуються, але до першого вересня все буде завершено в гуртожитках, буде нова мебель, нові обладнання, свіжі зроблені ремонти. Гуртожиток старий, гуртожиток, в якому колись навчалися ще, ну, студенти духовної семінарії, побудований в тисяча дев'ятсотому році, отакі стіни товстючі, більше метра, все відбудовано, знайшлися люди небайдужі, такий наш потужний колектив «Епіцентра», компанія, яка без усіляких умов допомагає вже другий рік поспіль передислокованому Харківському національному університеті внутрішніх справ. Тому раді їх бачити будемо, раді розмістити. Ну, якщо там є якісь моменти, пов'язані з ціною за проживання, от ми провели моніторинг, і якщо ціна буде на якісь там сто гривень вища, ніж в інших гуртожитках, то це об'єктивні речі, тому що, ну, якщо воно нове, ми його не можемо по-іншому використовувати, воно має свою вартість, навіть якщо воно нам, ну, передано безоплатно, безкоштовно, але вартість воно все має, воно поставлено на облік, і це вже державні речі, вони повинні по-державному використовуватись. Це ніякі не інсинуації, ніякі не видумки. Але, повторюю, все нове. От, не хочу сказати, що там в старому щось було не так, ну, але якщо там не навчалися, не опалювалось по три-п'ять років, то оці ремонти, які там проведені, вони дадуть змогу і опалювати приміщення. Ми в кожному буде, в кожній кімнаті, на кожному поверсі будуть доступ до Wi-Fi, от, зручні, повторюю, душові кімнати, туалетні кімнати. Ну і саме головне, на що ми звертаємо сьогодні увагу, це потужні укриття, які теж обладнані і запасом води, і ліжками, бо по-всякому буває. І це не в останню чергу, я, по-моєму, ну, не відкрию Америку ні для кого, що для батьків це дуже важливо, це, ну, надзвичайно важливо. Це на першому місці проти усього іншого, бо все інше, якщо немає безпеки, просто немає ніякого сенсу, і я в цьому переконаний. Тому направлена наша діяльність саме на це. Ну і ми забезпечимо, щоб заняття проводили, ну, наші кращі доктори, професори. Таких в університеті сьогодні майже сто докторів-професорів. Харків завжди, ну, я так вважаю, і дуже багато людей вважають, був юридичною столицею України. Тому ті люди, які їх будуть навчати, мені точно за них буде не соромно, і очно вони отримають, ну, міцні знання. Тому що от ми зараз розпочали курс молодого бійця, і ми відчуваємо, що був ковід, були потім військові вже майже півтора року. От, і діти, вони дуже, дуже важко їм зараз, дуже важко їм зараз у ці моменти спілкування, тому що, ну, вони були позбавлені соціуму, вони десь з батьками були, і фізичну підготовку ми бачили, як ми приймали, як вони здавали. От, бігали десь, видно, в підвалах, по грибах, тому результати були, ну, не зовсім такі, як нам би хотілося. І таке в мене враження було, дуже багато дівчат не поступило, от, що вони їх вперше цей кілометр бігли, в житті вперше, вони його не готувалися. Але в них є можливість, вони стали нашими студентами. Можна рік займатися собою і рівно через рік показати добрі відмінні знання і влитися до лав курсантів. Тобто ці мрії, я вважаю, що можна втілити в життя.
Пане Валерій, власне, в контексті нового навчального року я також хотів би, аби ми заакцентували увагу на безпеці. І ми, у нас країна продовжує воювати проти держави-агресора, ми продовжуємо боротися за свою незалежність, як би це не звучало. І окремо хотів би запитати у вас про ситуацію з укриттями, як і в самому університеті, так і, власне, в гуртожитках, тому що ви зазначили, що там наразі ще тривають ремонти. В якому стані будуть укриття і там, і там, власне, і навчальний процес під час повітряних тривог, в якому форматі він буде здійснюватися?
Дякую. Важливе запитання, уточнення. І ця. Ремонти тривають, але ремонти тривають на поверхах, де діти будуть проживати. І ну, термін завершення ремонтів, я думаю, що ми розмістимо на сайті університету, на головній сторінці, оці кімнати, які будуть відремонтовані з обладнанням, з меблями, з усім, і це буде зроблено. Ну, для нас такий, так би мовити, термін – це двадцять п'яте число, от, що ми все мусимо завершити, залишиться якийсь там, можливо, як у всіх буває, бо завжди комусь день не вистачає. Тому ми це все спеціально за тиждень до першого вересня ми пройдемо, переконаємося, що все готово. Укриття вже підготовлене. Окреме укриття в гуртожитку, окремі від... підготовлені, забезпечені і додатковими виходами, і вентиляцією. Ну, тобто все, про що ми маємо уявлення по укриття, як воно має, вони сертифіковані, вони перевірені Де Ес Ен Ес, тому ми готові, щоб студенти там навчалися і готові, щоб вони там під час тривоги перебували. Нічні тривоги, тому я сказав, що там є ліжка. Ну, безумовно, ніхто не збирається е, ну, проводити заняття весь час в підвалах, такого точно не буде, ми на це не налаштовані. От якщо Харків, і ми десь там наші люди знаходяться в Харкові, ми їх там теж готуємо на наших локаціях, то зрозуміло, що там заняття і проживання все відбувається в укриттях, в підвальних приміщеннях, бо інколи вибухи лунають, ну, до того, як ми чуємо тривогу, до того, як вона оголошена, то, слава Богу, в Кам'янці такого немає і не буде, але зважаючи на ту кількість обстрілів, шахедів, ракет, яка сьогодні є, ми повинні цьому протистояти, тому все підготовлено і думаю, що ну, ті батьки, які переживають за своїх дітей, які десь з ними весь час от спілкуються, вони можуть прибути і особисто переконатися в тому, як підготовлена матеріально-технічна база університету, конкретно в Кам'янці, до нового навчального року, до першого вересня.
Пане Валерію, окрема тема – це резервні засоби живлення. Так, чи забезпечений як і університет, так і гуртожиток дизельними генераторами на випадок того, якщо терористи Російської Федерації знову почнуть обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури?
Безумовно, це вже зроблено, зроблено ще минулого року. От, підключені дизельні генератори, потужні генератори, які забезпечать і не тільки освітлення чи роботу, ну, скажімо так, живлення для того, щоб батареї працювали там в телефонах, щоб можна було підзарядити. Вентиляція буде працювати обов'язково, буде здійснюватись приготування їжі, бо до їдальні теж підключений на вісімдесят кіловат потужний такий генератор, дизельний саме генератор. Є ємкості для дизельного пального, тому що те дизельне пальне, яке ми минулого року, ну, на щастя, ми його не використали. Зараз йде заміна цього пального, ми його використовуємо в наших транспортних засобах, от, але ємкості, які, ну, кубові ємкості підготовлені, от знову ж таки будуть наповнені і ми їх будемо використовувати. Так, щоб, ну, як кажуть, на авось так не буває, якось воно буде. Питання продумані, питання серйозні і мають право на існування. Бачимо, знову ж таки, що кількість обстрілів збільшується, кількість ракет, які по нас випускають, збільшується. Ну і не зовсім я переконаний, і нема в мене впевненості, що всі ті пошкодження, які були раніше, що все надійним чином відремонтовано. От, у всякому разі, якщо це нове обладнання, це нове обладнання. Якщо воно відремонтовано, зрозуміло, що воно має якісь уже вади і не таке воно надійне. Тому надіємось на наших енергетиків, надіємось на повітряні сили, на протиповітряну оборону, але ті заходи, які мусимо вживати ми, ми їх вживаємо.
Пане Валерію, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, спілкувалися про те, як підготувалися до навчального року у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Про це детальніше говорили із ректором цього університету Валерієм Сокуренко, який з нами на відеозв'язку. Ще раз.